Всі ви, напевно, чули історію, як люди на ретродропах отримали тисячі і сотні тисяч доларів, роблячи мінімальні кліки. Тому я постараюся пояснити все максимально коротко, адже тема справді цікава і прибуткова, тому раджу додивитися відео до кінця. Отже, сьогодні відео: що таке ретродрop, чому і скільки вони платять, де шукати ретродропи, які є види дропів. До речі, за підписку та коментар під цим відео можна отримати п'ятдесят гривень прямо на карту. Пс, результати через тиждень в моєму телеграм-каналі. Отже, ретродрop, простими словами, це безкоштовна роздача N F T або токенів за певні дії, які ви робили в минулому в якомусь проекті. Тобто за те, що в якомусь проекті ви просто були активними, а саме робили обміни, перекази монеток, користувалися сервісами, свапами і так далі, то за це ви могли отримати їхню дорогоцінну валюту, яку потім могли продати. Можливо, для вас це не дуже зрозуміло, але на цьому справді можна заробити хороші грошенята. І на сьогодні зі всіх ретродропів найбільш відомий це zkSync проект. Вони зібрали з інвестицій понад чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Але для початку давайте розберемося, що таке той ваш zkSync. Трохи прочитавши всю інформацію в інтернеті, я можу сказати, що це криптопроект, який має багато грошей і не проти поділитися своїми ранніми користувачами за те, що вони просто проявляли активність. І саме за це вам можуть дати від п'ятисот до тисячі доларів, а може й навіть більше. Хоча ви запитаєте, вони що, настільки дурні, що просто всім роздавати гроші? Та ні, адже це все робиться в маркетингових цілях, щоб більше закликати людей на свою платформу і на цьому в рази більше заробити. Взагалі, де шукати ретродропи? Їх є багато, не лише від zkSync, також такі як ZetaChain, LayerZero, StarkNet та інші. І для пошуку ви можете використовувати різні сайти в інтернеті, або найкраще це різні тематичні телеграм-канали. Або можете прийти в криптоканал, в якому буду опубліковувати корисну інформацію та методи, якими я заробляю. Посилання в описі. І також видів дропів є багато, не лише ретродропи, а саме з них деякі це free drop, у якому просто потрібно залишити адресу гаманця і виконати нескладні умови. Але зараз такі дропи практично не зустрічаються, адже розробники роздають умовну цінність проекту, не отримуючи нічого замість користувачів. І hold drop – це коли користувач вже має якийсь токен або N F T, і тоді певна платформа видає свій токен або валюту. Однак хочу зазначити, що не всі проекти будуть винагороджувати своїх ранніх користувачів, тому перед активністю краще перевірте проект і його інвестиції, щоб даремно не витратити свій час. Ну а з вами був Gen Bad, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в нових відео.